Всім привіт та слава Україні! Сьогодні у нас пошук на одному городі, навіть не на одному, а на таких трьох, навіть чотирьох. Отут живе жіночка, їй привозили зерно, і одного разу збалакалися, хто де раніше жив. І вона говорить, що тут раніше стояла стара хата, навіть на отому подворищі знаходили золото під стріхою, коли розбирали. Так що, друзі, звуть жіночку Лідія Андріївна. Дякую їй велике, що пустила покопати. Ну як, жіночка вже, можна сказати, бабуся. Ось у нас такий город, багато кераміки, як бачите. Кераміки у нас такої і старішої, і більш 50-х років, 40-х, 30-х. Разні уламки глечиків. Дуже цікаво тут походити, так що, друзі, не перемикаємося, обов'язково палець вгору, і ми обов'язково щось знайдемо. Друзі, такий вітер, але гадаю, що вам чути. Трішки добавлю звуку, коли буду редагувати. Ось пройшовся два рази вперед та назад по городу і підійшов ось на такий сінокос, ось яблуня і ось кущ у нас. Кущ калини при долині. Так, у нас ось дивіться, трапляються. Вирив ямку. Був ось такий сигнал, ось такий кусочок ложки маленької. І ось рядом біля нього, схоже за все, що кругляш. Кругляш і схоже, що якась монетка. Да, друзі, монетка. І це схоже, що Єлизавети або Катерини. Зараз трішки протру і подивимося. Друзі, дуже швидко монетка сохне, але як бачите, ось всадник такий і ось такі вензелі схожі. Рік не розберу. Зараз дійду до будинку, якраз вип'ю води і помию. Ось саме напроти куща калини ось такий сигнал, друзі. 42. Зараз поглянемо, що тут. Головне, щоб це не була якась шмурть. Не знаю, чи мене чути, друзі, але намагаюся як можу сховатися від вітру.
Так, де сигнальчик у нас тут? Так, тут. Перед цим була алюмінієва ложка. Так само било. Так, друзі, це у нас кусок великий метала. Метала навіть якийсь сплав. Так, продовжуємо. Ось цей самий сінокос, кінець города. І ось бачите, старі дерева були, схоже, тут був якийсь будинок. У нас ще один сигнал. І бачу, що це в нас радянщина. 3 копійки 28-го року. Ось такий трояк. Так, друзі, продовжуємо. Так, є у нас таке кільце. І ось повертаюся до будинку, щоб відзняти вам той мідяк. І в нас ще один сигнал. Ще один монетос. І схоже, як на копійку Миколи II. Нічого не видно. Зараз якраз все і помию вам. Знов відійшов від хати, забув зняти вам знахідки, тому що жіночка підійшла, якраз сиділа, розмовляла. Так, ось вернувся назад, в кінець, і знову дивіться, п'ятак, шайба. Це вже третій за останні півроку. Чи раніше така мода була робити такі шайби з монет? Так, продовжуємо. І ще у нас такий сигнал. Сподіваюся, що це знову не буде кільце, так що, друзі, зараз подивимося. І, на жаль, це в нас кусок алюмінія, а так добре дзвенів. У нас, друзі, ще один мідяк і взагалі не зрозуміло, схоже на якусь, можливо, якась деньга. Йду попід річкою, отут внизу річка в кінці цих городів. І ось на такому сінокосі трапилась така монетка. Ось що хотів показати, прямо з ямки. Подивіться, куски кераміки. Просто відкопав, вони самі випали. Таке цікаве місце. Схоже, що не тільки там були будинки, а також жили отут над водою. Продовжуємо. І ще у нас такий сигнал. Зараз, друзі, спеціально для вас копну онлайн. Цікаво подивитися.
Так, будемо швиденько, щоб не затягувати. Щоб не затягувати час. Так, лопату приберемо. Так, да, друзі. Подивіться, і це схоже 3 копійки. Масивна така. А можливо й п'ятак. Періоду Олександра або Миколи II. Добре, друзі. Хоча б ці дві все ж таки вам зніму, доберуся до води. А потім подивимося ті, що відніс до будинку. Ось така крутезна знахідка в прямому ефірі. Друзі, прожимаємо вподобайку. Більше за все схоже, що це 5 копійок. Але я можу й помилятися, це може бути 3 копійки. Так, у нас ще ось такий кругляш, але, як бачите, тут нічого не зрозуміло. Весь він окислений, потрібно його закинути в мило. Ну і ця шайбочка. Ось так. Зараз повертаюся назад до городів оцим берегом. Так, вернувся я на город. Ось у нас якийсь кругляшок і схоже, що одна або дві копійки. А ні, друзі, 10 копійок ходячка. 10 копійок України. І це у нас рік 92-й. 92-й рік. Так, ось наші монетоси. Монетоси. Ось, як бачите, у нас ця копійка 1800, схоже як 90-й, але потім помию, подивимося. І ось така з вензелем 1700, а далі не розібрати. Схоже за все, це, ну, як уже й казав, Катерини або Єлизавети. Ну і 3 копійки 28-го. Так що помию, закинув мило, особливо оцю. І подивимося, хтось її технікою садонув. Що в нас тут?
І так, товариство, закінчився в нас пошук на бабусиному городі. Город дуже чудовий, досить таки старий, тому що попадаються монети, схоже за все, що Катерини II. Тобто місце таке дуже чудове. В свій час бабуся казала, що там мисками збирала монети, прям візуально їх знаходила, віддавала племіннику. Так що поїхали. Ось у нас, схоже за все, 2 копійки. Окислена, зализана, на неї нічого не видно, крім вензеля. Вона вже просто висохла, а от коли підняв із землі, то було видно 1700, ну і далі ви зрозуміли. П'ятак 1874 року я в такому зализаному стані ще й не бачив, навіть в інтернеті. Ось для порівняння візьмемо п'ятак в більш гарному стані. Ну як більш гарному? Більш гарному, ось подивіться. Оце такий зализаний п'ятак. Так, поїхали далі. У нас одна копійка 1890 року. Непогано збереглася. Також ось така окислена, також схожа копійка Катерини. Видно тут вершника і ось такі вензелі. Рельєф на монеті є, але вона вся окислена. Зараз знаходиться в милі, тому, можливо, відкисне. Так, і 3 копійки 28 року. На жаль, п'ятака шайби під рукою немає, ніяк не можу зрозуміти, де я його подів. Ось такий у нас вийшов пошук на городі. Так що, друзі, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. В описі під відео буде посилання на благодійний фонд «Повернися живим». Кожна ваша гривня чи копійка допоможе зберегти життя. А якщо ви вже підтримали, то можете підтримати, звісно, цей канал вподобайкою та підпискою на канал, щоб не пропускати нові відео. Так що, друзі, всім мирного неба над головою.